Якщо ви думаєте, що у мене генетично гарне волосся, то ви помиляєтесь. Колись воно було справжньою катастрофою. І сьогодні я вам розповім, що ж я робила не так і як змогла врятувати своє волосся. Я фарбувалась у всі можливі кольори: темний, блонд, мілірування та навіть рожевий. І все це вдома без жодного розуміння, що роблю. Купувала найдешевші фарби, зовсім не знала про догляд за волоссям після фарбування. Як результат, моє волосся було просто як солома. Мій догляд — це був просто будь-який шампунь, будь-яка маска, яку я знайшла в магазині. Ніяких сивороток, бальзамів, незмивного догляду. Волосся не отримувало жодного захисту. Я користувалась першою ліпшою щіткою для волосся, в результаті чого моє волосся було ламким та пошкодженим. І що зараз можу сказати, що якісна щітка — це справжній must have. А про те, як я виправила ці помилки, слухай у другій частині. Обов'язково підпишись, щоб дізнатись більше про догляд за волоссям.